Так що, поки ви думаєте, що я тут е, поки де їблую і ніхуя не делаю, у нас нове стратегічне партнерство, між прочим. Це так, то на хвилиночку, не хухри-мухри. А, на бартерній основі. А, це понятно. Я під кальянку поки іншого і не розраховую. А, ну, якщо це не а, амбасадорство, але у мене поки немає тієї аудиторії і якості, яку б е, можна було запропонувати як амбасадорство. Я то, звісно, пишу, типу, як е, пропоную партнерство, що можемо розглянути а, бартер або амбасадорство, або ж стратегічне партнерство. А в чому різниця між звичайним бартером і а, стратегічним партнерством, а, власне, а, для мене, як я це для себе а, поставив і як я це розумію? А, дивіться, бартер. Це коли е, тобі е, ти там домовився за бартер, тобі якийсь магазин або виробництво надіслало там е, одну посилочку і все. Оце бартер. Це може там повторюватись іноді, але це не типу постійна історія, не історія про об'єм і все інше. А, в, е, в стратегічному партнерстві, а, яке ми заключили, у нас е, виходить так, що ми домовилися на а, річну поставку а, вугля. Тобто а, вони надіслали контрактик, а, який вони заключають з блогерами. Я а, переглянув його, підписав його, ми все узгодили, і тепер ми працюємо ось на таких умовах. А скільки це вуглю? Дивіться, а, наперед прорахувати і очікувати тонну вуглю немає ніякого резону. По-перше, мені немає де це зберігати, так далі і тому подібне. А, вони присилають десять кілограм, вони в мене закінчуються, я пишу, мені присилають знову десять кілограм. І отак оце працює. десять кілограм – це невеликий пакунок, це пакунок, який зручно зберігати в будь-якому місці, так далі і тому подібне. От отак ми будемо працювати з ними. Типу, і мені зручно, і їм зручно. А, взагалі, е, зручніше було б е, на меншу, але яка різниця, типу, у нас на складі воно буде лежати, е, і дружина просто буде там по кілограму підвозити, коли буде потрібно, та і все. Тому ось е, так, таке стратегічне.